І ось коли ви з таким внутрішнім проханням, коли ви з таким внутрішнім налаштуванням звертаєтесь до Творця, це значить, що ви піднімаєте ман. Ви кажете йому: я хочу, щоб в мене була внутрішнє налаштування віддачі, я хочу бути корисній системі. Будь ласка, підніми мене до цього, дай мені такий стан. І система тебе просуває, вона дає тобі такий стан. І в той самий час, коли ти звертаєшся, якщо ти правильно себе налаштував, ти отримаєш світло на це. Бо світло, воно є навкруги, воно є всюди. Ми його не відчуваємо, тому що ми йому не подібні. А ось коли ми таке прохання піднімаємо, то ми йому стаємо подібними, і воно нас починає наповнювати. Але воно нас починає наповнювати не тільки тим, що воно дає нам такий стан віддачі, а воно наповнює нас всім. Воно наповнює нас знанням, розумінням, можливостями, всім-всім тим, що ви навіть не могли собі навіть уявити. Воно наповнює наше життя чудесами буквально.